Вітаю! З вами Ірина Мирославівна. Запрошую на урок повні і короткі форми прикметників. Сьогодні на уроці будемо формувати вміння правильно вживати повні і короткі форми прикметників. Навчимося визначати відмінки та закінчення прикметників. Будемо формувати вміння знаходити повні і короткі форми прикметників у текстах. Будемо розвивати вміння самостійно працювати з мовним матеріалом. Пригадаємо групи прикметників за значенням. Якісні – дрібний, ясний. Відносні – скляний, шкільний, присвійні – мамина, братів. Пригадаємо, прикметники повної стягненої форми змінюються за родами, числами, відмінками. Ясний, ясна, ясне, ясні. Ясного, ясній, ясними. Пропоную вам схему опори. Прикметники повної нестягненої форми властиві жіночому, середньому родам у формі називного і знахідного відмінків однини і множини. Ясная, яснеє, зеленеє, зеленії, хорошеє, хорошії. Наприклад, без вірного друга великая туга. Попрацюємо трошки із лексики. Синонім слова туга – журба, скорбота. Отже, прикметники повної, нестягненої форми властиві жіночому, середньому родам у формі називного і знахідного відмінків. Запам'ятайте, коротка форма прикметників властива чоловічому роду в називному і знахідному відмінках. Мають нульове закінчення. Наприклад, ясен, дрібен, зелен, славен, повен, певен, добр, ладен. Мої шестикласники зауважили, що коротким прикметникам не вистачає повного закінчення, ясний, дрібний, і вони мають рацію.
Як же використовуються короткі прикметники? Коротку та повну нестягнену форму прикметників використовують лише в художньому поезії та розмовному стилях мовлення. Пригадайте рядки пісні. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Ой, зійди, зійди, ясен місяцю, зоре моя вечірняя, зійди над горою. Ви легко розпізнали коротку форму прикметника ясен місяць, так? І розпізнали повну нестягнену зелене є хорошії вечірняя. Час перейти до завдань. Перше. Прочитайте текст. Випишіть короткі і повні форми прикметників. Дитячі спогади. Одну зиму росли ми разом із білою, як ромашка, подружкою козою Галею на печі. Правда, казати про неї коза занадто. Вона козеня, а я дитинча. Повен двір галасу від такої дружби. Отож мирно вигрівалися ми з нею то в просі, то в пшениці, то в ячмені, які сушилися тоді на теплій лежанці. Вчилися дечого одна в одної, пили свіженьке молоко кожна зі своєї великої соски, майже не хворіли, і кожен був рад такому життю. За Ольгою Месеврею «Чобітківський рай». Ставте слайд на зупинку і попрацюйте. Що ж, час перевірити. Повні прикметники: біла, тепла, свіженьке, великої. Короткі: рад, повен. Ось така коза Галя, подивіться. Завдання друге. Визначте короткі і повні форми прикметників. У повних прикметниках визначте стягнену і нестягнену форму. Молоді чумаченьки, верніться додому. Був ти до неї добр. Віють вітри, віють буйні.
Та був він славен, красен, молод. Небагата я й проста, але чесного роду, чесен мій прадід. Хоч поганий тин, та затишно за ним. Лісочок стояв тих та нерухом. А в мого коня золотая грива, срібні копита. Що ж, ставте слайд на зупинку і вибирайте короткі і повні форми прикметників. Час перевірити. Короткі прикметники, їх тут було чимало. Добро, славен, красен, молод, тих, чесен, нерухом. Прикметники повні нестягнені, молодії, золотая, срібні. Повні стягнені, буйні, небагата, проста, поганий, чесного. Я впевнена, що ви легко впоралися і з цим завданням. Ну що ж, хвилинка творчості. Доберіть за зразком усі можливі форми прикметників. Зразок повний, повен, повная, повнеє, повнії. Я вам запропонувала ось такі прикметники: славний, зелений, широкий, срібний. Нумо, шестикласники, попрацюйте творчо, зупиняйте слайд. Наступне завдання. Відновіть речення, дібравши продовження з другої колонки. В кожному визначте форму прикметника. Ну що ж, то чорна хмара наступає, знайдете продовження. Ой, зійди, зійди. Далі. Хата чужая. Наступне. За синє небо, за жовте колосся. Далі. Любив козак три дівчиноньки. Яких три дівчиноньки козак любив? Далі. Нічка розсипала. І останнє. Шумить у кімнаті. А ось і продовження. Боротися треба, щоб краще жилося. Які святі слова. Ясні зорі, зеленгай, як свекруха лихає, ясен місяцю, то дрібен дощик накрапає. І останнє. Чорнявою, білявою третю руду. Ну що ж, ставте слайд на зупинку та й попрацюйте творчо.
Перевіряйте. То чорна хмара наступає, то дрібен дощик накрапає. Ой, зійди, зійди, ясен місяцю. Хата чужая, як свекруха лихає. За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося, так як ми зараз боремося щодня. Любив козак три дівчиноньки, чорнявою, білявою, третьою руду. Ох, який козак, які в нього смаки. Нічка розсипала ясні зорі, шумить у кімнаті зелен гай. Так. Ну що ж, добігає до завершення наш урок. Ви легко знайдете відповіді ось на ці запитання. Я дізнався, дізналася, я зрозумів, зрозуміла, я навчився, навчилася, я не вмів, вміла, а тепер вмію, я повторив, повторила, мені цей матеріал буде потрібен. Ну що ж, любі мої, думаю, що урок був дуже корисний. До нових зустрічей!